Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Ти, напевно, мене спитаєш: Настю, що трапилось, як тебе обдурили, чим тебе обдурили, все таке інше. Спокійно, все в порядку. Просто сьогодні ми з вами подивимось на одну річ, дуже цікаву, тому що це ось цей набір. Це фотокамера, ну, як сказати фотокамера? <laughs> Насправді це набір Lego Creator, де у нас тут фотокамера, є звичайна камера, а також телевізор. Тож, я гадаю, ви розумієте, так, чому я так сказала? Просто коли я побачила цей набір, <laughs> я така кажу: о, це ж гарна ідея для відео, особливо його можна назвати саме так. Мене обдурили. Ну, ви розумієте, так? Що <laughs> камера буде не справжньою. Тому давайте з вами сьогодні її подивимося. Складемо всі три варіанти, і у кінці відео я скажу, яка з цих мені більше всього сподобалася. Я вважаю, що мені більше сподобається фотоапарат, але я не впевнена. Можливо ж, переходимо і складаємо його разом. Ось ми з вами перемістилися на стол, тож давайте тепер з вами відкриємо коробочку і подивимося, що в нас всередині.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Давайте тепер з вами подивимося, що ж в нас входить до цього набору. Так, оце в сторону. По-перше, це в нас йдуть ось такі наліпки. Прикольно, тут є ролик. Якийсь ось. Ой, цуцик малесенький. Прям все, як я люблю. <laughs> Так, давайте далі подивимось. Це йдуть у нас інструкції. Ось першу, яку я взяла, це в нас до камери. Яка камера виходить прикольно. Так, далі оце у нас що? О, телевізор. І в кінці телевізора ми можемо побачити, скільки яких у нас деталей повинно бути. Так. Ну і ось це, я думаю, наш фотоапарат. Так, це, звичайно, це наш фотоапарат. Подивимося, що у нас тут. О, наборчики. Так, із цих наборчиків, скажу я вам по секрету, мені подобається, не знаю, чому ось цей.
Ось це я дуже сильно собі хочу. Ось цей і, ну, звичайно, цей ми зараз збираємо. І ось цей дракончик у мене є. Можливо, хтось його помітить на задньому фоні. Якщо хтось його помітить, напишіть в коментарях, де він у мене стоїть. <laughs> Так, далі в нас ідуть 1, 2, 3, 4 пакетики і ось така деталька, яка, я так розумію, буде у фотоапараті та у камері. Цей, боже, я забула, як називається, але ви зрозуміли. Об'єктив. О, згадала. <laughs> Так, ну що ж, давайте тоді з вами почнемо щось збирати. Ми сьогодні з вами зберемо у цьому відео всі три набори, але я хочу з якогось почати. Я не знаю, з якого почати. Давайте почнемо з чогось простенького. Почнемо з телевізора, потім, мабуть, буде камера, і потім у кінці буде фотоапарат. Ну що, поїхали?
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance Bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing.
Так, ось такий телевізор у нас вийшов. Ось такий він ззаду. Так, ось тут, я так розумію, це ніби перемикач каналів якоюсь тут. Також тут у нас є ось такий механізм. Боже, я забула, як називається вже ця штука. А, антена, згадала. <laughs> Антена. Також ось тут ось такі прозрачні віконця, ось тут повинні бути оці наліпочки. Я їх поки сюди не приклеїла, я ще поки думаю, можливо, я приклею от сюди наліпки, коли буду збирати фотокамеру. Поки що залишу ось так. Що я вам можу сказати? Ось такий він вийшов, на нього пішло дуже мало деталей. Зараз покажу ось залишки. Це ось о. Ось о. І з цієї сторони ось іще. Ось це деталі, які залишилися, і ось телевізор. Ось такий от він малесенький. Так. Тепер я зберу відеокамеру.
І ми з вами подивимося, як вона виглядає. І вже в кінці ми з вами разом подивимося, як буде виглядати ось такий от фотоапарат. Що я вам хочу сказати, що ми зараз з вами ось так от я вам покажу лише камеру, і фотоапарат ми з вами вже подивимося разом зі мною, з моїм обличчям. А поки що все. Тому зараз дивіться, яка в мене вийшла камера. Ну що ж, ось я доробила нарешті камера, ось така вийшла. Така маленька, ну ти подивіться, ось моя ладонька і ось камера. Розміром з мою ладоньку. Хоча справжня камера буде набагато більшою. Із механізмів вона може ось тут відчинятися, і ми ніби бачимо, ось тут повинні бути наліпки, і ми ніби ось так от знімаємо, і ось тут ми бачимо, типу, екран з тим, що відбувається, типу, на камері. Ось такий об'єктив у нас вийшов. Зараз я ось цю камеру розберу і буду збирати фотоапарат, і ми з вами разом зараз поспілкуємося. Ну і ось камера, ось така от вийшла. Остання, це ось такий ось фотоапарат. Так. Ось такий фотоапарат вийшов. На нього пішли майже всі деталі. Ну, це не дивно, бо саме цей фотоапарат стоїть прямо по центру коробочки. Ну, типу, це що значить? Значить, що з Лего ти зробиш 100% ось цей фотоапарат. І якщо тобі захочеться змінити його, то ти змінюєш його на камеру або змінюєш на телевізор. Як не дивно, фотоапарат, от прям відчувається, що він майже як справжній по розмірам. Камера, ну, не дуже, зазвичай камери трішечки більші. А от що стосовно <laughs> телевізора, так це не телевізор, а щас не знаю, щас не зрозумію. Є ось такий один варіант. І другий варіант, якраз подивимось функціонал цього фотоапарату. Хоп! І ось у нас ця плівка. Зараз дістанемо. Ось така от плівка. Нову поставили, закрили. І, ну що ж, ось таке відео вийшло. Ось така камера в мене вийшла. Мені вона дуже сподобалася. Як ви можете побачити, в мене багато наборчиків Лего ззаду знаходиться. Якщо вам буде цікаво, то, будь ласочка, пишіть мені в коментарях, я зніму. Ну, хоча Чого я тут кажу? Я його і так зніму. Я хочу його зняти для вас, бо я коли вирішила зробити відео на ось цей набір, я така думаю, блін, а можна ж зробити ще. І тому з'явилося це відео, і це відео буде першим відео в рубриці. <laughs> І знаєте, як я її назвала? Я її назвала, як мене обдурили. Я сподіваюся, вам також сподобалася така назва цієї рубрики. На цьому я своє відео закінчую. Сподіваюся, вам воно сподобалося, і тому ви мені поставите вподобайку. Також я хочу, щоб ви підписалися на мій інстаграм. Ще не забувайте підписуватися на мій канал. Також, якщо ви хочете подивитися, то дивіться ось це відео, а також це відео. Ну і бажаю вам всього найкращого, нехай все у вас буде гаразд і до нових зустрічей. Па-па!